Українські біженці за кордоном повинні декларувати свої доходи, отримані в інших країнах, наприклад, заробітну плату та дохід з фрілансу. Про це заявила виконувачка обов'язків голови Державної податкової служби України Леся Карнаух в інтерв'ю Р Б К Україна. За її словами, якщо українці офіційно працюють за кордоном і сплачують там податки, то повторно їх сплачувати не потрібно, адже вони будуть зараховані в Україні, бо в Україні є договори з багатьма країнами світу про уникнення подвійного оподаткування. Для цього потрібно звернутися по довідку до податкової іноземної держави. І там має бути зазначено, скільки податку сплачено та з якого доходу. До речі, цю довідку потрібно легалізувати, якщо міжнародний договір не передбачає іншого. І ще один важливий нюанс: не потрібно декларувати кошти в Україні та сплачувати податки, якщо ви лише отримували матеріальну допомогу від іноземних держав або якихось благодійних організацій. А ви збираєтесь подавати таку декларацію в Україні? До речі, зробити це можна через електронний кабінет платника податків.